Привіт! Ти на каналі ZooComplex і сьогодні говоримо про наповнювачі для котячих туалетів. На щастя, епоха піску в лотках пішла в забуття, і зараз в зоомагазинах можна знайти наповнювачі на будь-який гаманець, уподобання кішки і запит господаря. Але як не загубитися у цьому розмаїтті та вибрати продукт правильно? Сьогодні розкажемо про найбільш популярні види наповнювачів і їхні особливості. Загалом всі наповнювачі можна поділити на дві групи за принципом дії: ті, що вбирають вологу, і ті, що від вологи утворюють грудки. Крім того, розрізняються вони і за матеріалом виготовлення. Наприклад, поглинаючі бувають деревними, кукурудзяними, силікагелевими та мінеральними. Мінеральні наповнювачі деякі виробники також називають глиняними. Серед комкуючих наповнювачів найбільш популярними є саме мінеральні або бентонітові. Вони виготовляються із бентонітової глини. Рідше до цієї групи належать комкуючі соєві, деревні або ж кукурудзяні наповнювачі. Сьогодні розглянемо найбільш популярні види наповнювачів. Їх найчастіше обирають власники чотирилапих. Це вбираючі деревні та силікагелеві наповнювачі, а також комкуючі кукурудзяні та бентонітові. Далі окремо по кожному. Деревний наповнювач вважається найбільш екологічним та бюджетним варіантом. Виготовляється із природного матеріалу, пресованої тирси, яка формується в гранули. Під час потрапляння на них вологи гранули розсипаються, оскільки це екологічний матеріал, наповнювач абсолютно безпечний. Його можна використовувати для лотка котика будь-якого віку, навіть маленького кошенятка. Вартість деревного наповнювача буде на ринку найменшою, однак не можна сказати, що через це він більш економічний. Змінювати такий наповнювач потрібно повністю і не рідше, ніж раз на тиждень, інакше він не триматиме неприємні запахи. Серед плюсів можна назвати те, що гранули після потрапляння на них вологи розпадаються на дуже дрібні частинки, а отже у невеликих кількостях їх можна викидати в унітаз. Однак це може стати і мінусом. Ці дрібні частинки прилипають до лапок кота і легко розносяться по всьому помешканню. Силікагелевий – це один із найдорожчих видів серед вбираючих наповнювачів. Однак він набуває все більшої популярності серед власників котиків. Якщо говорити про хімічний склад цього наповнювача, це оксид кремнію. Фактично ті самі сполуки, що входять до складу звичайного піску. Проте пористі гранули різного розміру добре вбирають вологу, утримують запахи і не потребують частої зміни.
Змінювати такий наповнювач потрібно повністю, однак десь раз на місяць. В інший час його варто просто ретельно перемішувати, аби волога рівномірно розподілялася по гранулах. Серед недоліків такого наповнювача можна назвати специфічний звук – шипіння чи тріскотіння, яке видають гранули, коли на них потрапляє волога. Іноді він може не подобатися котикові, а то й взагалі його лякати. Також цей вид наповнювача є небезпечним для кошенят. Вони пробують все на зубок, а потрапляння гранул в організм може призвести до проблем зі здоров'ям. Змивати в унітаз такий наповнювач не можна. Бентонітовий. Іноді його також називають мінеральним. Він складається із глини бентонітових видів. Така глина має менше пилу. При потраплянні вологи на такий наповнювач в ньому утворюються грудочки, які легко прибрати лопаткою. Такий наповнювач рекомендують насипати одразу товстим шаром, інакше глина прилипає до дна лотка. Бентонітові наповнювачі є найбільш економічними, адже достатньо просто прибрати із котячого туалету грудочки, а не змінювати вміст лотка повністю. Бентонітові наповнювачі також не можна змивати в унітаз і пробувати на смак, тож вони не є абсолютно безпечними для кошенят. Кукурудзяний наповнювач, що комкується. Діє він за таким самим принципом, що і бентонітовий. Волога потрапляє на кукурудзяні пластівці, вони утворюють грудочки, які потім можна викинути з лотка за допомогою лопатки. Для виробництва кукурудзяних наповнювачів використовують качани кукурудзи. Їхня основна властивість – це здатність вбирати велику кількість вологи. Такий наповнювач для котячого туалету добре утворює грудочки і практично не розноситься вихованцем по квартирі. Серед плюсів кукурудзяного наповнювача те, що він натуральний, гіпоалергенний та безпечний, а отже його можна використовувати для туалетів кошенят, котиків-алергіків, а також в будинках, де алергіками є самі господарі. У невеликих кількостях також його можна змивати в унітаз. Саме кукурудзяний наповнювач дуже часто використовують для інших домашніх тварин, наприклад, гризунів. На цьому все. Діліться в коментарях, яким наповнювачем користується ваш котик. Ставте запитання і підписуйтеся на канал, щоб бачити більше корисних роликів. Ну а поповнити запаси наповнювача можна на нашому сайті zoocomplex крапка ком крапка ю а. Всі корисні посилання лишаємо в описі. До зустрічі!